Через інцидент з працівниками ТЦК на Волині омбудсмен з прав людини звернувся до ДБР і в прокуратуру. Як повідомив Дмитро Лубінець, до нього звернулася жінка, чоловіка якої спочатку побили військові, а потім прямо з лікарні примусово доставили до Луцького МТЦК і СП. Омбудсмен повідомив, що його представник Волинської області одразу виїхав до обласного ТЦК і СП для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування його просто проігнорували. Не допомогли в тому числі і поліцейські, які прибули на виклик. Дії працівників ТЦК можуть бути кваліфіковані за статтею Кримінального кодексу України, так наголошує Лубінець. Ну і додам, відео цього інциденту, яке ви щойно бачили, з'явилося в мережі напередодні. Як стверджують автори ролика, спочатку працівники ТЦК дали піддих чоловіку під час перевірки документів. На місце викликали швидку і поліцію. Постраждалого забрали в хірургію на обстеження. Звідти його нібито забрали люди в формі і, нічого не пояснивши дружині, кудись повезли. На відео, як ви бачите, чоловіка з нож перекидають в автівку.